До вісімнадцяти відсотків ви могли повертати собі назад кожного разу, коли оплачували навчання, страхування, відсотки по іпотечному кредиту, встановлення газового обладнання на автомобіль. Це називається податкова знижка. Хто її може отримувати? Люди, які офіційно працюють на роботі. Тобто, якщо ви працюєте на роботі, отримуєте зарплату, і у вас є дитина, яка навчається в садочку, школі або в університеті, і ви оплачуєте її навчання, страхування, іпотеку чи встановили Г Б О на свій автомобіль, ви можете повернути вісімнадцять відсотків від сплаченої суми. До прикладу, ви оплатили навчання дитини на десять тисяч гривень, тисячу вісімсот гривень вам поверне податкова. Що для цього потрібно? Для цього потрібна довідка про доходи з місця роботи, копія квитанції про оплату, а також заява, де ви вказуєте свої реквізити. Детальніше про такі речі я розповідаю в моєму телеграм-каналі. А цим відео ви поділіться з тими людьми, які офіційно працюють на роботі. Я впевнений, вони будуть вам вдячні, адже ці гроші вони можуть отримати вже цього тижня. Зберігайте це відео, ставте лайки, якщо інформація була корисна для вас.